Осінь радо ми чекає, ручками вітає, золотий осінній день, танок починає. Туп, туп, ручки вбік.
Завітала у наш край осінь чарівниця. Вже прийшла її пора. Роботи в неї багато. Потрібно все навкруги розфарбувати у її улюблений золотавий колір. А ми, дітки, по стежинці в лісок прийшли. <clears throat> Листя кольорове нас тут зустрічає. Як красиво в осінньому лісі. Листочки на деревах стали різнокольоровими. Ми листочки візьмемо і співати пісеньку почнемо. Пісенька "Осінь, осінь". Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голоси, стих усюди до весни. Цвінь цвірінь, цвінь цвірінь, стих усюди до весни. Цвінь цвірінь, цвінь цвірінь, стих усюди до весни. Листячко осіннє кружляє, тихо, тихо землю вкриває. Жовте листячко тріпоче, з вітром розмовляти хоче. А зараз таночок з листочками.
В нас листочок жартівник, він літати всюди звик. Політай, політай, з малюками ти пограй. Раптом вітерець дмухнув і листочок колихнув. Він гойдається вгорі, посміхається мені. Ми з листочками пограєм, піднімаєм Опускаєм вгору вниз, вгору вниз, на листочки подивись, де листочки у малят, на голівці тихо сплять, хочуть трохи відпочить, їх не будемо будить, десь не видно діточок, заховались за листок, де поділись, відгадай, під листочками шукай. Де малята? Ось вони! Вже прокинувсь вітерець і пішов з нами в танець. Ми танцюєм залюбки, виставляєм каблучки, всі листочки закружляли, з ними дітки танцювали, які гарні всі листки, ніби наші малюки. Ми листочки поскладаєм, у букети позбираєм, от букети в нас які, і яскраві золоті, і яскраві золоті, і яскраві золоті.
Осінь ходить по землі, стукає віконце, виплітають журавлі, заховалось сонце.
Осінь барви
Готувала.
У.
У водичі наливала, змішала, шокувала, потім все пофарбувала.
Жовте.
Жовта листячко летить під ногами, вся весь світ. Сонце вже не припікає, осінь осінь наступає.
Вітерець, пустунець. Між дерев танцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота.
Дітки, подивіться, кого це ми зустріли на галявинці?
Доброго ранку, малята!
Давайте привітаємось.
Доброго
Доброго
Довго я на вас чекав, та я вирішив позамітати, листочки поприбирати.
Лісовичку, наші малята з радістю тобі допоможуть позбирати листочки.
Так, дітки, допоможіть мені, будь ласка, але не просто позбирати, а на пеньочки по кольорам розібрати.
Наші дітки вже знають, як називаються всі кольори, і з радістю виконають роботу. Один, два, три, почали! Один листочок беремо.
А ну ж давайте, давайте. По одненькому, по одненькому.
Один листочок беремо.
Отаку, ой, молодець, ой, молодці.
Давай, Амінка, давай. Лізочка, йди збирай, йди збирай, йди, йди збирай.
Молодці, які спритні діти.
Тихо, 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 тихо. Златочка, ну поклади цей листочок правильно, куди його? Сюди, сюди. А це, ні, а це віднеси, куди правильно поклади, правильно, куди віднеси.
За те, що ви гарненько справилися з таким завданнячком, я хочу вас чимсь пригостити, але потрібно стати в коло гарненько.
Ми міцно кулачки стискаєм, що в них ніхто, ніхто не знає. Таємниця це для всіх. Тут горіх і тут горіх. Туп-туп, туп-туп-туп, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Сідаємо. І ручками отак.
Мабуть, горішки ці смачненькі і запашненькі, солоденькі, як розбити їх для всіх.
Взяли ручку.
Цей горіх і цей горіх. Туп-туп, туп-туп-туп, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Поклали на пеньок, встаємо.
Горішки скуштувати хотіли, але і так і не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх І цей горіх. Туп-туп, туп-туп-туп, ось який веселий звук. Туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Так, Лісовичку, у наших діток є велике-велике бажання зустрітися з пані Осінь. Ти знаєш, де її можна зустріти?
Ой, цю ж осінь можна зустріти будь-де, але в неї дуже багато роботи. Потрібно листочки позбирати, потрібно врожай зібрати, овочі та фрукти, дощик накликати, щоб росли грибочки в лісі для мешканців лісових. Але ж ви такі в мене розумні, позбирали ці ж листочки по кольорах, а вони потрібні нам, щоб допомогти. Де ж та осінь? Будемо шукати.
Да.
Так, і в цьому нам допоможе ось такий листочок. Якого він кольору?
Да.
Ой, які ж молодці!
Жовтий.
Жовтий листочок.
Та що ж нам листочок по- сп- сповіщає? Жовтий листочок в повітрі клю- кружляє, до дощика вас у цю мить направляє. Здається, дітки, ми зараз потрапимо під дощик. А куди потрібно ховатися, коли йде дощик? Під парасольку, правильно. А ось і наші краплинки-веселинки з'являються на галявинці. Зараз вони нам подарують свої різнокольорові парасольки. Але спочатку розкажуть віршик.
Хмарка біля коло хати, ще м'якесенька, як вата, на біло заплітає і нам пісеньку співає.
Небо.
Небо падають краплинки, та дає вона будинки, дітям посміхайся, у їх виграйся.
Молодець. Дощик. В небі. Моросить. Пташка.
Пташка співає.
Не співай. Хмарка.
Лайкайте.
Лет- Осінь. Злата.
Дощик скаче, дощик скаче, це хмаринка в небі плаче, годі дощику стрибати, дітки ходять погуляти.
А зараз наші краплинки візьмуть свої кольорові парасольки і затанцюють таночок з парасольками.
Ручки, ручки, ручки.
Сонечко, ось краплинка впала на долонечку і звучить музика легка й нова, на дзвіночках дощик виграва.
Аліса, Аліса, будь уважна. Дзвіночок, дзвіночок. Пішли навколо парасольки.
Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива.
І хлопаємо.
Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день.
Беремо парасольку, беремо парасольку.
Мокре листя пада на стежиночки, срібний дощик, ніби намистиночки, поливає і дерева, і поля, і йому радіє вся земля.
Підняли парасолечку і покрутили. Алісочка, крути. Побігли по колу, по колу, по колу, по колу.
Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день.
На свої, на свій бік на свій бік.
Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день.
Зупинилися. Сідаємо спинкою до мами.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Повертаємося до мами спинкою, сідаємо.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Крап, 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 краплинки, а навкруги дива. Слізоньки, перлинки, сіра хмарка пролива. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день. Крап, крап, дзень, дзень, так лунає цілий день.
Віка, Віка, Віка.
Ми осінь нас цілує, ніби хто надійно, сніг пані нам дарує.
І дивуй.
І дивує нас вона.
Молодець!
Подивіться, яка гарненька у мене парасолька. Вона осіння. А ви любите гратися?
Да.
Так зараз гру пограємо. Називається "Сонечко та дощик". Граємо?
Да.
Так.
Ви дивитесь, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Ви дивитесь, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Ви дивитесь, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко.
Все, дощик закінчився, йдемо сідати на місця.
А зараз нам допоможе шукати осінь ось такий листочок. А ну, хто мені скаже, якого кольору? Ой, які ж у вас розумні діти!
Червоний. Так, що ж він нам підскаже? Прийшов дощик рясненький. Виріс грибочок гарненький. Цей грибок незвичний. Він музичний. Ось подивіться, пройшов дощик рясненький, так? І ось подивіться, скільки в нас грибочків виросло в лісі, так? Ми ж з вами в лісі. Зараз ми будемо з ними танцювати. Підходимо.
Ми грибочки в руки взяли, так, так, так. І за спинку закопали, так, так, так. Потім знову показали, і грибочком пострибали, так, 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 так. Вгору лівий підняли, так, так, так. Право вліво помахали, так, так, так. На грибочок подивились і легенько покрутились, так, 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 так. Наш грибочок має ніжки, так, так, так. І крокує по доріжці, так, так, так. Хоче ще він мандрувати, знову підемо гуляти, так, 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 так. Ми пішли тепер по залу, так, так, так. Всім грибочки показали, так, так, так. А тепер усі
І снігочком відпочили.
Не сіли, не сіли. Тупаємо.
Швидко всі сюди біжіть, кошика гриби зберіть.
Залишаємо грибочки. Залишаємо. Залишаємо грибочки для наступної. Залишаємо грибочки
Увагу! Наші грибочки незвичайні. Одні є коричнева шапочка, а в інших червона з білими крапочками. Коричневі грибочки смачні, їстівні, а червоні з білими крапочками вони отруйні. От нам зараз потрібно посортувати наші грибочки на їстівні і неїстівні. Тому зараз почнемо. Один, два, три, почали!
По одному.
По одному грибочку.
Віка, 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 Віка.
У зеленому лісочку після дощиків рясних
Так, ми не кидаємо грибочки.
білі виросли грибочки серед кущиків густих. Біленькі грибочки, не ховайтесь під листочки, годі в білі жмурки грати, ми підемо вас збирати. Біленькі грибочки, шикуйтеся в рядочки.
А ну, порядок, а ну перевіримо. Так, порядок. Тут вправно, тут. Ой, які ж ви молодці, розумні діти. Та ж чека... шукаємо далі ту осінь, де ж вона мандрує. І нам в цьому допоможе ось цей листочок помаранчевий.
Чуєте? Дзвіночок лунає. Це осінь на свято до нас поспішає.
Ось вона. Прийшла.
Ну, здрастуйте, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Чарівниця пані, Го... пані Осінь всім добро завжди приносить. А мої друзі, кольорові листочки, підказали вам, як мене Знайти. Тож запрошую вас до осіннього хороводу.
Осінь листячко зриває, килимочки вистеляє, я по листячку іду, гарну пісеньку веду.
Повернулись і
Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
похилились, так? Ручками.
Шу-шу-шу, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Так, і пальчики і
Осінь хмароньки збирає, мене дощиком лякає, я під дощиком іду, гарну пісеньку веду.
і ідем, ідем, ідем. І
Крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
крапаємо пальчиками.
Крап-крап-крап, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Танцювали. І яблучко.
Осінь яблучка зриває, мене ними пригощає, я із яблучком іду, гарну пісеньку веду.
Ручки поставили? І животик.
Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя. Ням-ням-ням, ля-ля-ля, гарна пісенька моя.
Танцювали.
А може, ви ще віршик про осінь знаєте?
Літом походила, все або очолятила.
Ге? Зали.
Сіла лисянинку, лаїчкою, а хатинку.
Молодець!
Дякую вам, дітки, за гарну пісеньку, за гарні віршики. А я до вас прийшла не з порожніми руками. Я вас хочу пригостити яблучками осінніми із мого власного садочку. Простягайте рученята.
Яблучка гарненькі нам подарували, з ними всі будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі. Яблучка гарненькі, з дерева упали, яблучка смачненькі, ми покуштували. Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім
І зараз нам дітки затанцюють таночок з яблучками.
Яблучка гарненькі нам подарували, з ними всі малята у таночок стали.
Трошки
Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі.
Кружляємо, кружляємо. Постукали яблучками. Постукали яблучками. Так.
Яблучка гарненькі, з дерева упали, яблучка смачненькі, ми покуштували.
Поклали. Кладемо. Встаємо.
Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі.
Тупаємо ножки. Кружляли. Беремо, беремо яблучко. Беремо яблучко, беремо. Постукали, постукали яблучко. Пішли по колу, пішли по колу.
А тепер по залі всі пішли малята, весело на святі будем танцювати.
По колу, по колу, по колу. Яблучка ще тримаємо, тепер показуємо, які яблучка. Тримаємо яблучко. Тримаємо яблучко. Так, ой, дітки, топаємо ножкою.
Чок, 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 будем танцювати, покружляєм, покружляєм на веселім святі.
Нижче топаємо. Покружляли. Складаємо по складаємо. Яблучко. Сідаємо.
Дякую вам, малятка, за гарну пісеньку, за чудовий таночок. А мені вже час. Прощайте, через рік мене зустрічайте.
Так, пані Осінь, але ти зачекай, в нас ще дітки не всі розказали віршик.
Королева осінь.
Осінь. Всіх?
Всіх до столу просить, всіх без винятку частує, та до зими запас готує.
Так, сіла.
Сіля осінь на порозі.
Довгі.
Довгі коси я спліля.
Спілі.
Спліля ляпика на в'юзу, на возі до бабусі привезла.
На возі. Молодець. Дуже дякую.
Дітки, за гарні віршики, пісеньки, таночки. А мені вже час. Прощайте, через рік мене чекайте.
Дякуємо тобі, пані Осінь, за свої час, е, гарні подарунки. А тобі, лісовичку, дякуємо, що показав нам стежинку до нашої пані Осені.
Завжди радий допомогти, але ви й мене не забувайте. Так що, дітки, прощавайте.
Прощавайте.